Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Я дівчинка Кульбабка. Я запрошую вас прогулятися. Сонце луг поцілувало, все довкола жовтим стало. Дуже сонечко пригріло, жовта фарба побіліла. Літній вітерець повіяв, білий килимок розвіяв. Дітки, ми сьогодні з вами про кого будемо спілкуватися? Про квіточку, кульбабку. Давайте зараз поглянемо. Погляньте, що це таке на картині нашій? Велике поле кульбабок. А якого кольору кульбабки? Так, вони жовтенькі. А скільки тут кульбабок, дітки? Тут багато кульбабок. Ми бачимо багато кульбабок, які гарно квітнуть. А яку форму мають кульбабки? Кульбабки мають форму кола. Повторіть за мною. Кульбабки мають форму кола. А де вони ростуть? Вони ростуть у полі, на луках, так, і біля наших будинків. Діти, а на що схожі кульбабки? Вони жовтенькі, на що можна бути схожі? На сонечко, правильно. Малятка, а ну ще послухайте. На леваду я пішла. Ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Погляньте, біля мене на земельки ростуть кульбабки. А про які квіти розповідається у віршику? Про кульбабки. А чи бачили ви віночки з кульбабки?
Бачили, тому що, мабуть, дівчатка мами плели їх. А на що схожі квіточки кульбабки? Так, ми вже з вами казали, на сонечко. А тепер давайте допоможемо нашим квіточкам знайти свої місця. Погляньте, у нас якого кольору квіточки? Зверху квіточки синенька, біленька, червона та жовта. Такі самі є глечики. Дітки, ця квіточка синенька, ми відправляємо ось в цей глечик. Він якого кольору? Так, синій. Ця квіточка біла. І ось зліва стоїть білий глечик. А ця квіточка червона. І справа ось стоїть червоний глечик. І остання квіточка кульбабка, вона жовта, і ми її кладемо в жовтий глечик. Молодці! Дітки, про яку квіточку ми сьогодні з вами розмовляли? Про квіточку кульбабку. В неї назва така сама, як в мене моє ім'я Кульбабка. А на що схожа квіточка кульбабки? На сонечко. І якого вони кольору сонечко? Вони жовтенькі. Дітки, дякую, що ви гарно зі мною сьогодні поспілкувались. До побачення!